Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тему від пані Віри. За який період ми подолаємо корупцію? Дякую. Перед цим попрошу вас задонатити на 30-ту бригаду. У нас збір, Донецький напрямок. Під цим відео буде звернення військових. Подивіться, покладіть їм вподобайку. І якщо є лишня копієчка, задонатьте для хлопців. Можливо, хтось там з ваших рідних. Гаразд, дивимося, за який період подолаємо корупцію. Давайте так, чи зможемо ми подолати корупцію за Зеленського чи без Зеленського? Ділимо, це я так. Щоб так, за Зеленського, тут навпаки. От бачите, без Зеленського зможемо подолати. Уже карти говорять, без Зеленського так. А з Зеленським вона буде навпаки. От буде крутитися і крутитися. Тут колесо фортуни під час Зеленського. Ось тут так. Ось тут конкретно буде подолано. Перемога буде над корупцією, але без Зеленського. З Зеленським. Вона ще буде накопичуватися і накопичуватися і накопичуватися, і буде до приділа дойде. Ось як мені карти показують. Аж до піку дойде. Аж до піку дойде. Гаразд, мої дорогенькі, додивились до цього моменту. Будь ласка, задонатьте на наших хлопців, покладіть вподобайку, напишіть свій коментар, як ви думаєте, чи вважаєте ви, що при Зеленському ми зможемо подолати, чи навпаки теж вважаєте, як карти Таро, що без Зеленського ми подолаємо набагато швидше корупцію. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Україна була, є і буде.